Привіт! Сьогодні ми беремося за тему, ну, таку, що викликає чимало, знаєте, дискусій, а часом і, ну, справжніх таких баталій – стосунки між статтями.
Доброго дня. Так, тема справді гостра.
Часто ж говорять про війну статей. От звідки воно взагалі береться? Джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, це відео з YouTube-канал Антон Сорвачов «Феміностратегія».
Ага. Назва там ще така. «Диалектика матриархата и патриархата. Как остановить войну полов». Досить промовиста.
Саме так. І воно пропонує, ну, скажімо так, досить незвичний погляд на історію взаємин чоловіків та жінок. Торкається понять матріархату, патріархату і, що важливо, ролі фемінізму у всьому цьому. Отже, наше завдання сьогодні – розібратися в логіці аргументації саме цього джерела, як воно описує той минулий, ну, нібито гармонійний союз.
Що його зруйнувало, на думку автора.
Так. І які шляхи виходу пропонуються в рамках от його концепції? Спробуємо виокремити ключові тези і зрозуміти, як вони складаються в картину.
Саме так. Це буде аналіз однієї конкретної точки зору, представленої у відео. Важливо буде, знаєте, простежити за логікою автора і звернути увагу, як він використовує ключові поняття.
Бо вони там, мабуть, трактуються специфічно.
О, так. Варто одразу зазначити, що терміни патріархат, матріархат і особливо фемінізм тут мають таке специфічне трактування з акцентом на сім'ю, на соціальну динаміку. Це може відрізнятися від класичних визначень, знаєте, з антропології чи соціології.
Зрозуміло. Тобто ми розглядаємо саме авторське бачення.
Абсолютно.
Гаразд. Давайте тоді розпакуємо це. Відео починає з ідеї про такий собі традиційний баланс. Пам'ятаєте ж приказку «чоловік – голова»?
Жінка – шия. Так, класика.
Як саме джерело розшифровує цю метафору от в контексті патріархату та матріархату?
Ну, дивіться, за їхньою моделлю патріархат – це не просто домінування чоловіка, це його формальне лідерство у зовнішньому світі.
Тобто добувач, захисник, той, що відповідає за стратегію.
Саме так. За виживання, за благополуччя родини. А матріархат, от як його розуміє автор відео, це не влада жінки над чоловіком, а її м'який неформальний вплив всередині сім'ї.
Оця soft power, про яку часто говорять.
Точно. Управління побутом, емоційною атмосферою, вихованням дітей, фактично опіка над домашнім вогнищем. Це ж не тільки про тепло, а й про психологічний комфорт, стабільність.
Виходить, за цим поглядом, це не була конкуренція, де хтось виграє, а хтось програє.
А скоріше такий собі симбіоз, взаємодоповнення.
Де кожен мав свою чітку, але важливу сферу впливу. І джерело наполягає, що саме такий розподіл був запорукою виживання.
Саме так. У відео висувається теза, що такий союз виник не випадково, а став, так би мовити, результатом еволюційного відбору.
Тобто ті спільноти, де це працювало, були успішнішими.
Ну, за їхньою логікою так.
Ті, де чоловіча сила і жіноча мудрість доповнювали одна одну, виявилися більш життєздатними. При цьому наголошується, що історія нібито не знає прикладів успішних суспільств чистого матріархату.
Де влада повністю була у жінок.
Так. За твердженням джерела, такі моделі виявлялися нежиттєздатними і, ну, зникали.
Цікава інтерпретація. А приклади там наводяться? Здається, щось про амазонок було.
Так. Міфи про амазонок і їхню поразку від греків подаються у відео як такий символічний наратив про загибель суто матріархального устрою, коли він стикається з більш організованим патріархальним суспільством.
Тобто чистий матріархат – це еволюційний тупик, за їхніми словами.
Саме так вони це називають. Виживали, мовляв, лише ті культури, де знаходилися механізми, що врівноважували оце потенційне жіноче домінування. І таким механізмом, згідно з цією логікою, стала традиційна сім'я патріархального типу.
Чоловік – відповідальний лідер, жінка – шанована хранителька вогнища.
Саме. Це подається як оптимальна модель партнерства, що забезпечувала стабільність. Але тут важливо зазначити, автор джерела робить таку ремарку, мовляв, він особисто за рівноправність, а його аналіз – це лише спроба дослідити історичні моделі.
Публіцистно.
Зрозуміло, це важливе уточнення. Отже, джерело описує цю модель як історично виправдану, стабільну, що ж тоді, згідно з цим аналізом, порушило цей баланс. Відео прямо, так би мовити, вказує пальцем на фемінізм.
Так, це центральний момент.
Але чи йдеться про фемінізм як широкий рух за права жінок загалом, чи якось інакше? Отут починається ключова частина аргументації джерела. І тут, власне, фемінізм трактується дуже специфічно.
Як саме?
Не як різноманітний рух за рівні права та можливості, а як цілеспрямована політтехнологія. Автор відео стверджує, що це боротьба конкретної групи, яку він називає феміністками, за владу, а не за благо всіх жінок.
Ого! Це досить сильна заява.
І, на думку автора, колосальний успіх цієї ідеології полягає саме в тому, що їй вдалося переконати суспільство у зворотному, нібито вона представляє інтереси всіх жінок. За логікою відео, першим об'єктом атаки фемінізму стали саме патріархальні структури влади.
Які оголосили джерелом гноблення.
Так, головним джерелом несправедливості. І тут варто ще раз підкреслити. Це дуже специфічна критична інтерпретація фемінізму, представлена саме в цьому джерелі. Ми лише аналізуємо їхню позицію.
Несподіваний поворот. Після того, як патріархальні структури за логікою джерела були ослаблені, Куди ж змістився удар? Здавалося б, якщо ціль – патріархат, то на цьому можна було б зупинитися.
Але автор відео стверджує, що ні, це був лише перший етап. А наступний, і, на його думку, головний удар був спрямований на те, що він називає тихим матріархатом.
На тихий матріархат?
Це як? Тобто на ту саму традиційну жіночу владу та сферу впливу, що базувалися на ролях матері та дружини, на моральному авторитеті хранительки вогнища.
Невже? Тобто, на думку автора, саме ця традиційна жіноча сила була справжньою мішенню фемінізму?
Саме так він вважає. Від самого початку.
Цікаво, а як саме за твердженням джерела відбувався цей удар по тихому матріархату? Які механізми використовувалися?
Згідно з аналізом у відео, це відбувалося через цілеспрямовану риторику, яка знецінювала традиційні жіночі ролі. Жінці, мовляв, нав'язувалася ідея, що вона повинна бути вільною від патріархальних обов'язків дружини та матері.
А материнство представлялося як тягар.
Так, ледь не як нещастя. У відео навіть згадується рух Child Free як один із наслідків такої, на їхню думку, пропаганди. Сімейні обов'язки, турбота про дім подаються як перепона для самореалізації.
А натомість що? Кар'єра, особисті задоволення.
Так, саме так. Кар'єра, що, за логікою джерела, означає пряму конкуренцію з чоловіками на їхньому ж полі і фокус на особистих задоволеннях. Джерело йде далі і стверджує, що феміністки нібито вважають жінок, які свідомо обирають традиційні ролі, зрадницями.
Патріархальними підстилками, такий термін там використовується.
Так, саме так. І ставляться до них вороже чи не більше, ніж до чоловіків. Це, знову ж таки, позиція джерела.
Отже, якщо я правильно розумію цю логіку, виходить така картина. Фемінізм з одного боку атакує традиційні чоловічі ролі, називаючи їх токсичною маскулінністю.
А з іншого – знецінює традиційні жіночі ролі, показуючи їх як щось застаріле і непотрібне.
Це звучить дещо парадоксально. Як джерело пояснює таку двоїсту стратегію?
Автор відео наполягає, що це не парадокс, а продуманий, цілеспрямований хід. Мета, за його словами, зруйнувати фундамент традиційної сім'ї, вдаривши по ньому з обох боків.
Як саме?
Демонізація чоловічих ролей добувач, захисник стає токсичним. Надійність – джерелом гноблення, позбавляє чоловіка авторитету та лідерства.
А знецінення жіночих ролей руйнує внутрішню опору сім'ї – мати, дружина, хранителька.
Саме так. При цьому, як стверджує джерело, чоловіків нібито позбавляють прав та повноважень глави сім'ї, але залишають усі обов'язки – забезпечувати, захищати, нести відповідальність.
І автор порівнює це з рабством.
Так, він використовує таке порівняння. Раб зобов'язаний працювати, але не має прав на результати праці чи самовизначення.
А з жіночого боку, виходить, їх нібито переконують добровільно відмовитися від традиційної сфери впливу, сім'ї, материнства, вважаючи це перешкодою.
Саме так вибудовується аргументація у відео. Роль матері, яка раніше давала жінці, ну, величезний авторитет і вплив.
Угу. Через виховання, передачу цінностей.
Так. А тепер, згідно з цим аналізом, ця роль цілеспрямовано знецінюється. Сім'я виставляється як клітка, а домашні обов'язки – як нестерпний тягар, навіть попри те, що сучасна техніка значно полегшила працю.
Тобто жінку спонукають відмовитися від її традиційної частки влади та стабільності.
За логікою джерела так. Коли жінки масово не хочуть бути матерями та дружинами, а чоловіків позбавляють прав лідера, залишаючи лише обов'язки, то руйнуються обидві складові традиційного устрою – і патріархальна, і оця тиха матріархальна.
Добре. Джерело описує цей процес руйнації з обох сторін. До яких же наслідків, на думку автора відео, це призводить у сучасному світі? Яку картину він малює?
Картина, яку малює джерело, ну, досить похмура. Сучасний стан описується саме як війна статей, вакуум влади, соціальний хаос.
Старий порядок зруйнований, а нового немає.
Саме так. Старий порядок, де чоловік керував зовнішнім світом, а жінка внутрішнім, зруйнований. Але на його місці, за твердженням автора, не виникло нічого стабільного, ні нового патріархату, ні нового матріархату. Лише уламки та взаємна ворожнеча.
Чоловіки та жінки колись союзники, тепер вороги.
Так, протиставляються як конкуренти і непримиренні вороги. У відео згадуються такі явища, які автор вважає прямими наслідками. Дуже високий рівень розлучень.
Там цифра ж 80% наводиться.
Так, така цифра звучить. Демографічна криза, нескінченні оці баталії та взаємне очорнення в інтернеті, ескалація конфліктів у побуті, мільйони дітей у неповних сім'ях.
Тобто, якщо підсумувати цю частину аргументу, обіцянка звільнення та рівності, яку нібито давав фемінізм у їхньому специфічному трактуванні, обернулася тотальною ворожнечею.
Угу.
Саме таку тезу висуває автор відео.
І як він це пояснює? Феміністка ідеологія, за його словами, нав'язує жінкам думку, що у всіх їхніх бідах винні чоловіки, що чоловік апріорі гнобитель. Наводиться навіть такий приклад.
Який?
Якщо раніше традиційна матріархальна дружина могла ставитися до чоловіка трохи поблажливо, як до великої дитини, яку треба мудро скеровувати, то тепер, заражена фемідею, як висловлюється автор, вона бачить у ньому лише ворога та гнобителя.
Навіть якщо він її повністю забезпечує.
Це порівнюється з абсурдом, коли рабовласники скаржаться на рабів.
Саме так, чоловіки ж у відповідь на постійні звинувачення та позбавлення прав або озлоблюються і йдуть у контрнаступ, або просто розчаровуються в інституті сім'ї взагалі.
Джерело, здається, використовує і ширші культурні аналогії для підкріплення своєї думки.
Так, для ілюстрації цього стану зламаної рівноваги наводяться різні приклади. Це і східна концепція інь та ян,
Де порушення балансу веде до хаосу.
так, і біблійна історія Адама і Єви як перший приклад сімейного конфлікту із взаємними звинуваченнями. Згадуються також невдалі радянські експерименти 20-х років з руйнації сім'ї.
Які потім довелося швидко згортати.
Саме так, вже в 30-х, через катастрофічні соціальні наслідки. І нарешті аналізуються сюжети сучасної масової культури, фільми, серіали, де часто фігурують теми гендерної війни, нещасливих сімей, самотніх сильних і незалежних.
Або озлоблених батьків, що воюють за дітей після розлучення.
Точно. Усе це подається як симптоми глибокої кризи традиційних гендерних ролей та стосунків, згідно з цим відео.
Дійсно, картина, намальована у відео, виглядає досить безрадісно. Чи пропонує джерело якийсь вихід із цього, на його думку, лабіринту, якусь стратегію подолання війни статей?
Так, друга частина відео присвячена саме цьому. Пропонується підхід, який автор називає феміностратегія.
Феміностратегія. Цікава назва. В чому її суть?
Ключова ідея – відновлення гармонії між статями через визнання та утвердження того, що автор називає чоловічою автономією.
Чоловіча автономія. Що це означає?
Ну, якщо спрощено, то чоловікам пропонується перестати бути пішаками у чужій грі, як висловлюється автор, почати встановлювати власні правила гри у своєму житті, повернути собі контроль над своєю долею.
Але що саме мається на увазі під чоловічою автономією тут? Чи не є це просто закликом повернутися до старого патріархату, де чоловік знову мав би всю владу?
Автор відео наголошує, що ні, це неможливо і не потрібно. Старий патріархат, за його словами, вже, так би мовити, з'їдений і переварений фемінізмом.
Тобто не про відновлення минулого йдеться?
Ні. Йдеться про те, щоб чоловіки припинили грати роль вічно винуватого хлопчика для биття, на якого суспільство навішує всі обов'язки, не даючи відповідних прав та поваги.
А що ж тоді ця автономія означає?
Це право чоловіка самостійно обирати свій шлях у кар'єрі, у стосунках, у сім'ї, право будувати своє життя на власних умовах, без тиску стереотипів чи маніпуляцій. Такий вільний чоловік, який поважає себе і, що важливо, визнає також свободу вибору за жінкою.
Може стати справжнім партнером, а не суперником чи рабом.
Саме так вважає автор. Це основа для нових стосунків.
Ми почули про чоловічу автономію.
А як ця феміностратегія, за логікою джерела, звертається до жінок? Яка роль їм відводиться у цьому новому баченні?
Жінкам, згідно з цим джерелом, пропонується, як це не парадоксально звучить, виявити мужність відмовитися від двох речей.
Від яких саме?
Від спокуси тотального контролю над чоловіком та стосунками і від ідеології ворожнечі, яку автор відео приписує радикальному фемінізму.
А яка аргументація? Чому вони мають від цього відмовитись?
Аргументація така. Формальна перевага та влада, яку жінки нібито здобули завдяки фемінізму, виявилася пірровою перемогою. Вона, мовляв, не принесла їм очікуваного щастя.
А навпаки, позбавила чогось цінного.
Так, позбавила чоловічої підтримки, захисту та любові, яку, за словами автора, не замінить жодна кар'єра чи фінансова незалежність. Тому жінкам пропонується критично переглянути феміністичні догми і повернутися до ідеї партнерства.
Тобто відмовитись від войовничості, як її розуміє джерело, заради відновлення партнерських стосунків.
Саме так. Відмова від того, що джерело називає войовничим фемінізмом, подається не як відмова від прав жінок чи повернення до підлеглого становища.
А як крок до справжнього партнерства.
Так, де права та інтереси обох статей поважаються однаково. Замість конкуренції та боротьби за владу має повернутися принцип взаємного доповнення та синергії. Знову ж таки, як у метафорі голови та шиї.
Отже, фінальна ідея – це не повернення назад у минуле, а скоріше пошук якогось нового, можливо, більш усвідомленого балансу.
Абсолютно вірно. Джерело говорить про нагальну потребу укласти своєрідний новий суспільний договір між статями.
Договір, де цінується і мужність, і жіночність.
І де панує взаємна повага до суверенітету та свободи вибору одне одного. Мета, яку декларує автор, відродити цінність сім'ї не як поля битви, а як союзу двох рівноправних, але різних партнерів.
Які діють узгоджено заради спільного блага, як та голова і шия.
Саме. Це, на думку автора відео, стане можливим лише тоді, коли обидві сторони свідомо відкинуть нав'язані сценарії боротьби, які він однозначно приписує ідеології фемінізму.
Тобто майбутнє за тими, хто відмовиться від цієї війни?
Так, наголошується, що справжня гармонія може бути побудована лише на основі правди та взаємної поваги, без прихованих ігор патріархату минулого і без агресивних виходок фемінізму сьогодення, як це формулює автор. Майбутнє, за його словами, за тими чоловіками та жінками, хто зможе розпізнати цю подвійну загрозу і відмовиться грати за нав'язаними правилами війни статей.
Отже, що ж, ми досить глибоко, так би мовити, занурилися у логіку та аргументи одного конкретного джерела відео з YouTube.
Яке пропонує вельми специфічний і, варто сказати, провокаційний погляд.
Так, на історію гендерних відносин, роль фемінізму, як його розуміє автор, та сучасний стан стосунків між чоловіками та жінками.
Цей аналіз представив нам таку картину світу, де руйнація традиційних гендерних ролей, відповідальність за яку джерело значною мірою покладає на фемінізм у його специфічній інтерпретації, призвела, на думку автора, до глибокого конфлікту замість обіцяної гармонії.
Так. А запропонований вихід, оця феміностратегія, базується на ідеях відновлення взаємної поваги та партнерства з особливим акцентом на тому, що джерело визначає як чоловічу автономію.
Та на відмові від ідеології, яку воно вважає феміністичним радикалізмом та розпалюванням ворожнечі.
Саме так. Це, безумовно, одна з можливих, хоч і досить нетипових інтерпретацій сучасних процесів.
Дійсно, це пропонує незвичний кут зору на сучасну соціальну динаміку. Він помітно відрізняється від багатьох інших, більш поширених поглядів на ці ж питання.
І це, звісно, підводить нас до важливого питання, яке виходить за межі аналізу лише цього конкретного джерела.
Якого саме?
У сучасному світі, який прагне до рівності та справедливості для всіх, як суспільствам знайти такий шлях еволюції гендерних ролей та взаємин,
Який би сприяв не поглибленню конфліктів чи створенню нових форм нерівності,
а розбудові справжнього партнерства, взаєморозуміння та добробуту для всіх його членів? Оце питання, над яким, мабуть, справді варто поміркувати кожному.